Стартує новий проект, це бойове братерство молоді. Ліцей Героїв Крут. Вони зараз почали по технології кіберджури. Спочатку це історичні постаті, життєвий шлях історичних постатей, а потім моделювання події історичної. Зараз вони презентують історичну постать гетьмана Сагайдачного в технології управління військами. Вони покажуть сайт в хмарах про Сагайдачного.
В цьому розділі ми підготували про дитинство Петра Конашевича Сагайдачного. Воно повіяне великою кількістю міфів. І ось цей розділ нам вдався дуже непросто. Ми перебирали велику кількість міфів.
Хороший початок азартний, тим більше технології дозволяють сьогодні робити, ну, те, що ви побачили, тобто живі мапи, проводити доповідь в режимі муві. Тренує головне вміння, яке повинен мати не тільки військовий, а взагалі керівник. А саме вміння зробити, ну, грубо кажучи, <laughs> за допомогою синтаксиса і ілюстрації зробити вещь.